Всім привіт! Ми йдемо а, за набором Too Good To Go. Це додаток, де можна взяти вигідну пропозицію за доступні ціни. А, там багато варіантів. Е, скачуєте, дивитесь, вибираєте. Тільки дивіться обов'язково на рейтинг закладу, де ви купуєте пропозицію. Тому що я вибираю тільки найвищий рейтинг. І зараз ми йдемо в кафешку. Я вже брала набір в цій кафешці. І я на той момент не знала, що вона досить така популярна тут, типа з високим рейтингом по Португалії. Називається Бурака Roasters. Можливо, неправильно кажу назву, але ну, як прочитала, так і кажу. Ось ми йдемо, це тут поруч з нами, там, де ми живемо, біля магазину Пінкадос. То зайдемо ще в магазин, я думаю. Це в нас час, коли Лєра хворіє, я також хворію. Приймаємо антибіотики, лікуємось. Е, да. Дивимось, як далі буде з нашим самопочуттям. Лєра в садочок не ходить, я сиджу вдома, на роботу не ходжу, не прибираю ні в кого. Тому отак, от такі-то справи. Вдома важко з Лєрою, тому що я відвикла бути постійно з малою, а зараз це просто суцільний такий дурдомчик. Що хочеться просто закритися в кімнаті, сказати, що мене немає і мене не чіпати. <laughs> Я думаю, розумієте мене, хто з дитиною сидить вдома кожен день зранку до вечора, ще й вночі, коли вона не спить, то все оце разом до кучі. Лєра, ми йдемо в кафешку забрати набір. Ідеш? Понятно. Це наша дорога. До речі, скоро буде захід сонця. Захід сонця в сімнадцять тридцять. А навіть, може, вже сімнадцять п'ятнадцять зараз ці дні. Точно не знаю. Ось такі у нас краєвиди тут. А тут поруч і магазин Пінкадос. Я сподіваюся, я вже правильно кажу назву цього магазину, бо я, як мені сказали, що я її дуже неправильно вимовляю. Взагалі ми приколюємо з цієї назви, ми називаємо е, Пінкадоч, типа дочь Пінка. <laughs> Ну, це типа так просто посміятись, звісно. <laughs> Так, зараз підемо. Там ще майданчик біля Пінкадос. А взагалі в цій кафешці, де я буду набір Too Good To Go, Too Good To Go забирати за три євро, там ще є така дитяча зона.
То може ще там пограємось, якщо по часу будемо все окей встигати. Бо, здається, кафешка вона недовго працює, вона десь до п'ятої п'ятнадцяти. А зараз шістнадцята сорок п'ять, і ми йдемо якраз за набором, щоб впритик його забрати. Ось у нас такий вітер ще прохолодний. Лєрка ж в курточці, ви бачили, бо реально їй холодно. І в неї ще оце отит, вушка болять періодично, то, коротше, я не ризикую, капюшон її одягаю обов'язково. Ну, нам, в принципі, ось там вже зліва, туди, туди у двори, он там же магазин видніється. Нам саме туди. Блін, тільки що не впала от на цю штуку. <laughs> Не наступила, так не спіткнулась. Капець. Оце, коротше, людина з телефоном називається. Зараз я розстібну тебе. А взагалі, я якщо переходити дорогу, то я телефон прибираю. Я не з тих, хто ходить з телефоном через дорогу, бо це дуже небезпечно. Бо на дорозі може бути все, що завгодно. Ну все, все. Приїхали. А, а взагалі в кафешки ми тут набагато частіше ходимо. Далі підемо ще на площадку. Набагато частіше ходимо, тому що кава тут набагато доступніша. Це не як в Нідерландах, там три п'ятдесят п'ять євро коштує. А тут це від євро, ну там, я не знаю, максимум, мабуть, це два євро. Це, мабуть, таке якесь супер <laughs> luxury кафе, я так думаю. А ось, то ну, ми частіше ходимо. Ось нам сюди. Зараз заберемо свій наборчик.
Мама.
Йдемо, йдемо, Лєра, зараз подивишся.
Мам.
Все як завжди. Прийшли, називається, за набором Too Good To Go. Лєра хоче в туалет, хоча в туалет вона не хотіла, вона хоче просто мити руки, бо в неї це якась фішка мити руки усюди. Це кожен раз я сама, я сама буду мити руки, і це безкінечність така. Це дуже вимотує, якщо чесно, прям дуже. Але руки миємо. Котрий раз вже. Оце її улюблена справа – мити руки. І тільки я сама, я сама. Лєра, бери серветку. Угу. Забрали вже набір в коробочці. Коштує три євро. Я покажу вже вдома, скоріш за все. В кафешці так багатенько людей. Взяла воно цю коробочку вже і понесла. Каже, будемо на майданчику їсти зараз. Кафешка, до речі, до п'ятої, да, вони закриваються зараз вже. Небо прикольне таке.
Оце пінкадос. Ну що, Лєра, то, що ти хотіла, вибирай. Бери оцю верхню якусь булочку. Ні, ту нижню ти зараз запачкаєшся сильно. Бери оцю верхню, да. Пробуй. Розкажи, як тобі?
Каштанчик.
<laughs> Сімка? Ну, то дуже смачні оці круасани, вони просто неперевершені. Хом'ячок жує, да? Так що всім радимо. Додаток Too Good To Go можна спробувати. Чекаю з першого листоп... жовтня, замовила першого жовтня, і вона прийшла тільки двадцять першого листопада. Я їм писала багато листів, де посилка, вона взагалі буде чи як? Я в шоці, якщо чесно, як це може бути. Це іспанський сайт. Е, ніколи там більше нічого не замовлю. І ось мені прийшло повідомлення, що посилка відправлена, і вона буде. Мені її принесли, я навіть була вдома випадково, я нікуди не пішла, я була вдома. Це всі карти просто склалися. Я її відкриваю, а там немає двох препаратів. Як? Як? Я не розумію, як. Я просто в шоці, я не знаю, як таке може бути. Ну, немає слів, зараз покажу. Так, що в моєму замовленню є? Це два дитячих вітаміна Д три. Далі йод, потім валеріана і риб'ячий жир дитячий. Це те, що мені прийшло. Тепер дивимось, що я замовила. Вітамін Д три, дві штуки є. Валеріана є. Мелатонін, його взагалі немає. Педіакіт Імунофорт сироп коштує майже сімнадцять євро, його також немає. В цій коробці, що мені принесли. Ніякої накладної, нічого немає. Оцей е, риб'ячий жир є, і йод також є. Накладної нічого взагалі немає. Я просто в шоці. Е, сума замовлення була п'ятдесят п'ять євро, і ось там знижка в мене було. Е, як це може бути? Я не розумію. Я не знаю, що робити тепер. Просто шок.
В нас наступний день, ми все хворіємо. Е, і ось про цю посилку, що мені прийшла, там, де не вистачає медикаментів, я не знаю, що робити. Я написала відгук, де знайшла в інтернеті, і подивилась, що там багато таких відгуків, що так само лю-, люди замовляють і чекають по місяцю, по два, жодної реакції, ніхто не відповідає, вони навіть телефонують, їм кажуть, що всі оператори зайняті. І, коротше, така історія, тому я не знаю, чи отримаємо ми взагалі якесь повернення того, що ми не отримали, чи якусь, е, доставку ще одну, що нам до-, ді-, дош-, дошлють то, що не вистачило. Я про це не знаю. Я, чесно, не знаю, що сказати. Там десь двадцять один євро чи двадцять два євро виходить, що нам не прислали на цю суму. Я в шоці, чесно, в шоці, але, ну, що я можу зробити? Звісно, нікому не раджу замовляти на сайті, е, Herbolario Medicinal, е, бо це якийсь, е, кошмар, вони реально, не знаю, просто обдурюють людей і все. Тому така моя реакція, такі мої коментарі. Я в інстаграмі виклала, відмітила їх, що типа, що за фігня. Але я так зрозуміла, що їх сторінка в інстаграмі, вона мертва, вони давно нею не користуються, я так думаю. А ще знову замовила набір Too Good To Go, той самий, все так само, як вчора, ось цієї кав'ярні Бурака Ростерс. Нам дуже сподобався набір, там оці, а, тортики, такий пиріг, воно дуже смачне. Ми з чоловіком просто в захваті були, коли зранку їх поїли. І оці круасани, вол-, вони були з гречаної муки, м-, м-, муки борошна, точніше. Це просто топчик. А, тому замовила ще раз за три євро якраз, то, е, ввечері заберемо. І, коротше, ще прикол. Е, вчора ж також були в магазині Пінкадос і взяли, е, о, цю утку, таку велику вже готова, її треба тільки розігріти. Да, тут Лера просто кричала паралельно, в неї зараз період, коли все, що не по її за одну секунду, то треба істерику закатити і просто впасти на землю. Це знову повернулось, можливо, це тому, що вона хворіє зараз, е, я не знаю, тому, коротше, реально, секунда і все, просто істерика. Е, я розумію, що вона хворіє, але я також це не витримую постійно. Ось. Е, то, е, купили ми вчора в Пінкадосі утку готову, вона була як, м, термін придатності в неї був до сьогодні, тобто, ну, один день залишався, і вона була по знижці мінус, там, здається, три євро. І ми вчора оце її купили, е, і, е, виходить, що нам пробили її без знижки оцієї, мінус три євро.
А, ми це помітили, звісно, вже вдома, і то я випадково подивилася на чек, і в цьому чеку було вказано, що вона йде як без знижки. То, звісно, ми вчора не пішли повертати її, тому що це вже було пізно, зранку мені з Лєрою незручно було це йти, поки ми зібралися, поки то сьо, то якраз оце ввечері ми підемо знову за цим набором Too Good To Go, а, і зайдемо в цей Пінкадос. Я спитаю, а, як можна зробити повернення оцих нам трьох євро, а, тому що, ну, я вважаю, що це нечесно, чесно вам так скажу, це нечесно так робити. Я розумію, що е, касир вона могла не помітити, я все прекрасно розумію. Але я також моніторити кожну ціну не можу, перевіряти, стояти, тим паче, що з Лєрою це дуже важко, вона убігає, я за нею дивлюся, а не перевіряю чек прямо там на місці, тим паче, що це все на португальській мові. Тому я вважаю, що вони мають повернути кошти, е, оці три євро. Я, у нас є упаковка ця від качки, від утки, є чек вчорашнім числом, тому мені цікаво. І це, до речі, той самий Пінкадос, де оце в мене був прикол, що мені євро двадцять не додали здачу. Я не знаю, як це співпало, чому це саме знову в цьому Пінкадосі. Мені так подобається Пінкадос, і якась така ситуація з Пінкадосом відбувається в мене. Ну, я, як то кажуть, без претензії, але я за справедливість, тому хочу повернути кошти ці. Це зрозуміли, да, в яких платтях Лєра ходить на прогулянку. І щоб її вдягнути в щось таке більш адекватне, то це неможливо зараз. Оце вона вибрала це плаття, все має бути саме так. Це я ще спрятала оці туфлі, які подарувала їй, віддали точніше на каблуках під це плаття, бо вона б це, ці туфлі знову одягла і була б істерика, я б навіть вийти з нею не могла. Тому що я б сперечалася з нею, що в цих туфлях вона не може піти.
Ну, привіт.
Почалось. Привіт! <laughs> Лера, тут твій друг. А Лера, Лері все одно, вона вже вон потопала. Принцеса. Клас. Осінь. Реально відчувається осінь зараз. І сонечко, і листя жовте. Кайф. Це точно друг Лери. Лера, дивись, хто прийшов до тебе. <laughs> Це дуже кайфово, коли так. <laughs> Так, ми вже біля Пінкадосу магазину. А, йдемо пробувати забрати кошти. А, ті, що нам е, перерахували, як то кажуть, на більшу суму за оцю качку, що ми купили вчора, а, що нам без знижки порахували. Зараз спробуємо. Ну що, все благополучно, взагалі питань не було. Ми просто показали упаковку від качки, е, показали на цю знижку. Ми спитали, чи розуміє вона англійську, вона типа no. Ми просто показали тоді цю етикетку і чек. Вона типа помахала головою, але без проблем пішла до головного касира. І нам е, ну, зробили перерахунок і повернули три євро, здається, п'ятнадцять центів. Так що все супер, все працює, все можна. Тому я дуже рада. <laughs> Якраз ці три євро і вийшло в мене за цей набір Too Good To Go, що зараз ми будемо забирати. Ось так от. Вау! Це ми в цій кафешці забираємо знову набір. Класний. Оці штучки нам вже попадалися один раз. Ну, це зрозуміло, це місцеві ці паштейші.
И сахар, видите?
І це кексик такий. Клас. Все супер.
Держите.
І цукор, Лера, да, там?
Смотрите, сахар добавь.
<laughs> Угу.
Еще я принесла.
Скажеш всім пока?
Пока.
Скажи дякую за перегляд, Лерчик.
Дякую за перегляд.
А сердечко буде від тебе? Покажи. Лера, а сердечко покажи, як ти робиш.
Дякую.
<laughs> Клас.